Тисячі громадян вийшли на вулиці після того, як проголосили переможцем чинного президента Ніколаса Мадуро. Вибори називають сфальсифікованими, хоча влада наполягає, ну, власне, все чесно і робить все, аби залишитися у керма. Попри давню критику політики і глибинну кризу, в якій опинилася країна, більшість країн, попри оголошені результати, вимагають деталізації підрахунків і не поспішають визнавати Мадуро президентом-електом. Тож, що відбувається у Венесуелі і як це може вплинути на світову політику, Анна Брикова.
Тисячі людей, сльозогінний газ, постріли. Венесуельці спалюють зображення Ніколаса Мадуро, який оголосив себе президентом втретє.
Ми втомилися від Мадуро, ми втомилися, що нас шмагають.
Вибори, які нібито мали стати демократичними, викликали питання і в суспільства, і в опозиції, чий кандидат Едмундо Гонсалес нібито програв з мінімальним відривом, і в світової спільноти. І причин чимало – від разючої невідповідності екзитполу, самого оголошення неповних результатів і до процесуальних порушень.
Першим з таких порушень було те, що не були допущені іноземні спостерігачі. Зокрема, Венесуела навіть офіційно запрошувала колишніх президентів латиноамериканських держав. Ці президенти, зрештою, не були допущені. Не були допущені спостерігачі Європейського Союзу, не були допущені спостерігачі Організації американських держав та інших міжнародних організацій.
Низка країн регіону уже заявили про невизнання результатів голосування. Зокрема, це Аргентина, Чилі, Перу, Коста-Рика, Панама, Домінікана та Уругвай. У відповідь МЗС Венесуели відкликало своїх послів з цих держав. Президент Панами взагалі поставив дипломатичні відносини між країнами на паузу.
До тих пір, поки не буде повна перевірка протоколів виборів і комп'ютеризованої системи підрахунку голосів, щоб можна було дізнатися справжню волю народу.
До оприлюднення деталей голосування закликали також у США та ЄС. Зрештою, держсекретар США заявив на тлі консультацій та оприлюднених опозицією доказів, що США визнають переможцем опозиційного Едмунда Гонсалеса.
З огляду на неспростовні докази Сполученим Штатам і, найголовніше, венесуельському народу зрозуміло, що Едмундо Гонсалес набрав найбільшу кількість голосів на президентських виборах у Венесуелі 28 липня. Ентоні Блінкен, державний секретар США.
Натомість Мадуро і його соратники наполягають, що вибори виграли, хоча й нарікають, що у виборчий процес втручалися хакери. Ніколас Мадуро навіть закликав розібратися у ситуації Верховний суд Венесуели. До цього ж звинуватив у заворушеннях опозицію.
Перед історією, перед цією конституцією, перед країною я вважаю пана Гонсалеса Урутію відповідальним за все, що відбувається у Венесуелі.
І це не єдині заклики команди Мадуро.
Йде така риторика, доволі знайома для нас, тому що вони називають голів опозиції Едмундо Гонсалесу Урруті, також Марію Коріну Мачадо, називають їх фашистами, кажуть про те, що фашизм в Венесуелі не пройде.
Що дуже нагадує риторику одного з близьких друзів Мадуро Владіміра Путіна. Саме Росія наряду з Китаєм, Іраном, Болівією та іншими авторитарними країнами привітала його з перемогою.
Це вигідно як Китаю, Ірану, так, звичайно, і Російській Федерації, для якої Мадуро є одним з небагатьох таких вірних союзників в цьому регіоні. Ну, от і не дарма напередодні виборів ці останні місяці дуже активізувалася співпраця між Москвою і Венесуелою. Було підписано і меморандум, і вкрадене українське зерно з українських територій було вивезено в Венесуелу.
Тривалий час Росія також співпрацювала з Венесуелою у сфері видобутку нафти та золота. Помічені там свого часу були і вагнерівці. Крім того, дестабілізація, яку робив Мадуро у Гаяні, зазіхнувши на територію Ессекібо, також була вигідна у тому числі Росії. І цю карту знову можуть розіграти, адже це відвертає увагу США.
Для Росії це все-таки їхня присутність в регіоні, який вони вважають заднім подвір'ям Сполучених Штатів. Тобто Венесуела не настільки близька до Штатів, але тим не менше вона в країнах Карибського басейну, це зона, яка стратегічно важлива для Сполучених Штатів.
На додачу саме режим Мадуро всіляко підтримує агресію Росії проти України, і тому Путіну важливо його зберегти.
У випадку, якщо відбудеться зміна влади, якщо все-таки пройде оцей транзит демократичний і президентом стане Едмундо Гонсалес своєю командою, звичайно, ситуація повністю зміниться, тому що, на відміну від Мадуро, представники опозиції, вони займають зовсім інші погляди. Наприклад, лідерка опозиції Марія Коріна Мачадо з самого початку підтримувала Україну.
Крім того, це ще й не перші протести у Венесуелі. Суспільство неодноразово збурювалося через глибинні кризи, викликані правлінням спершу Уго Чавеса, а тепер Ніколаса Мадуро. Саме за цього режиму багата на нафту країна отримала катастрофу в економіці, рекордну інфляцію та дефіцит навіть товарів загального вжитку. Після придушення протестів у 2019-му, коли Мадуро теж оголосив себе президентом після непрозорих виборів.
8 мільйонів людей покинули Венесуелу, і це створило великі проблеми для навколишніх країн. От приймати всіх цих біженців, це одразу спровокувало різного характеру проблем, в тому числі з погіршення безпеки, погіршення кримінальної ситуації.
І якщо Мадуро нині вдасться втриматися, то з високою ймовірністю гайки для суспільства закрутяться ще більше, і міграційна криза накриє регіон новою хвилею. Сама ж Венесуела має всі шанси стати ще більш ізольованою на світовій мапі. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.